Так, всім привіт. <clears throat> Добрий день. Сьогодні у нас вже дванадцяте листопада. Я в себе вдома на огороді. Мене тут дощ як застав позавчора, так я і трактора й оставив. Залишив. В общем, що я? Такого я наорав тут гони метрів двадцять, не длинні. Орав напряму по такому фоні. Такі ось бур'янці стоять. Ну, по гарбузові, по прямому. В общем, продовжую я гратися над своїм плугом. Зробив я йому ще кутознімачі. Тільки я їх зараз почищу трохи, бо я тоді дощ почався, я трактора заглушив, кинув, отак так став, як, як робив, так і кинув. Во. В общем, зробив я із труби. Такі кутозніми поставив на всі три корпуса. Ну і почало, в принципі, пригортати бур'яни нормально. Диски ріжуть, не набиває, кутозніми ці саморобні перекидають краще, закидають перву, ну, верхній слой землі. Ну, в общем, ото таке. Так що, зараз думаю під'їхати трактором туди до ангарчика та, мабуть, полізу клапана порегулюю, тому що там один клапан стучить так, що це просто капець. Ну, в общем, заразом зараз першим ділом плуг почищу, так що поїхали до ангарчика. Юзик Юзикович. Так, що у нас першим ділом? Першим ділом треба отут усе повичищати. Зараз щоточкою по металу, компресором видую, тому що зараз знімемо кришечку і в нас пиляка ця вся попаде туди під кришку. І в мене щось я дивлюся, це ось четверта форсунка. <clears throat> Щось воно, блін, <clears throat> із-за неї мокріє. Отут все потіє. Таке, як чи сама форсунка розкручена. Чи фіг пойми. Такс. Через два роки експлуатації маємо такий стан. Ну, тут залежі ще старі, мать, пооставалися, що це я так погано кришку тоді помив. Бо я прошлу зиму, та видно, он, фамілія, номер телефона. Я прошлу зиму міняв поршневу і міняв це саме, ну, головку робив, то есть клапана повністю все. Оце два роки я туди не лазив. Ну, такі діла. Так що зараз ми його перерегулюємо. Тут тряпочку положив, бо масло трохи потекло. Клапанна кришка в мене на герметику, не на прокладки. Зараз я тут все попротираю і будемо провіряти зазори. Повитирали ми тут трохи масличко, щоб воно нам не мішало. Воно все одно з клапанів вон стікає. І зараз будемо двигатель крутити, воно все одно чуть-чуть буде виступати. В общем, що нам треба, щоб регулювати клапана? По-перше, ключ на тридцять шість, щоб за храповик там крутити двигатель, мотор. Отвертка і ключик на чотирнадцять, щоб безпосередньо самі зазори.
Регулювати. Так, ну і потрібен е, цей щуп на нуль двадцять п'ять. Завод рекомендує регулювати всі клапана нуль двадцять п'ять. Ну, опять же таки, це з книжки. З тої, що я читав, може, хто яку другу книжку читав, не знаю. Короче, що, нуль двадцять п'ять щупа в мене нема. Зато як робив УАЗовський мост, в мене залишилися такі регулювачні шайби. Оця шайбочка якраз нуль двадцять п'ять міліметра. Так, будемо нею користуватися. Це не зовсім правильно, але як вихід з положення нормально. Тоді далі, по ходу двигателя. Регулюємо у нас ход роботи двигуна. Перший, третій, четвертий, другий. Як я регулюю клапана? Тобто перший, четвертий поршня, вони рухаються разом, і другий з третім. Вони через сто вісімдесят градусів, різні такти в них, але вони по два поршня йдуть вверх і два йдуть вниз. Тобто, виходить, коли в нас на четвертому циліндрі перекриття клапанів, на першому у нас йде зжаття. Тут йде вихлоп, момент вихлопа, і в кінці такта вихлопу випуску. Получається, що клапан випускний ще не закрився повністю, а впускний вже в нас починає відкриватися. Тобто клапана такі качелі мають чуть-чуть. Це називається момент перекриття клапанів. О, Льоха поїхав. Так. І в цей момент, цей момент регулюємо на первому. Тобто тут у нас, виходить, йде кінець такту випуску, а тут у нас йде кінець такту стиску. Тобто тут, по ідеї, зараз має відбуватися вприск. І тут обидва клапани будуть попущені. Так, що у нас по перекриттю, зараз я покажу. Так, надів я там ключа. Зараз постараюся поставити телефон так, щоб видно було. Як би його так поставити. Оце у нас наші клапанці. Та стій ж ти, йо-моє. Во. І зараз я буду рухати колінвал. Надіюся, буде видно. Так, куди нам там? Це в обратну сторону. Ось я кручу, такт випуска закінчується. Ось. І оцей момент клапана, бачите, один піднімається, другий ще не, випускний ще не встиг закритися, а впускний вже відкривається. О. Оце іменно в оцей момент, ну, я надіюся, видно було. Оце ставлю на четвертому циліндрі і провіряю клапана на першому. Потім слідуючий такий самий такт перекриття в нас буде на другому. А виставлятимемо клапана на третьому, тобто перший, третій, четвертий, другий по ходу. Тобто, якщо ми регулюємо перший, значить виставляємо на четвертому такт перекриття. Якщо регулюємо третій, виставляємо на другому. Ну і, звісно ж, так далі. Таким макаром все я тоді провіряю. Це вже я показувати не буду тут. Стандартна процедура, всі знають.
Так, тепер ми на другому циліндрі маємо таке саме перекриття. От зараз, виходить, випускний клапан закривається, а впускний починає відчиняти, відкриватися. Оце на цьому моменті перекриття. Тепер регулюємо клапана на третьому циліндрі. Тепер у нас третій має зазори. Тут буде саме верхня точка, ну, поршень в самій верхній мертвій точці. Так, відрегулювали клапана. Другий циліндр у нас обидва клапани були попущені, слабі, тут великі зазори були. І восьмий клапан теж у нас був великий зазор. Тепер, заразом, поки ми полізли до клапанів, як провірити зазор, ну, клапана на декомпресор. Тобто ставимо їх, декомпресор відкриваємо. У нас, виходить, відкриваються впускні клапана, всі чотири. І так як у нас на другому циліндрі ми регулювали клапана, то есть у нас другий і третій поршні стоять під верхом. Це можна провірити досить просто. Ось нажимаємо на клапан, чуть-чуть легенько нажимаємо, і він упирається в нас у поршень. І цей теж, третій теж, ось він упирається в поршень. Тут зазор буквально роблю я, коли закритий, отак нажимаю на клапан оцей винт. Тобто можна винт підзакрутити повністю, щоб клапан дійшов до поршня, уперся, і викрутити його на один оборот хоча б. Тобто зробити зазор хоча б міліметр. Ну, я, по крайній мірі, роблю, щоб був зазор міліметр від клапана до поршня. Це навіть коли буде гарячий двигатель, поршень все одно не достане до клапана, коли буде відкритий декомпресор. Тобто таким макаром. Надіюсь, зрозуміло, да? Потім на сто вісімдесят градусів прокручуємо двигун. І перший, і четвертий точно так само провіряємо. Бо тут у нас ось, якщо зараз нажати, ось клапан провалюється вниз. Тобто у нас тут поршня немає, а тут ось сразу у нас упирається в поршень. Отакі діла. Так що фази газорозподілу, як то кажуть, да? Отакі в нас діла. Все, клапана ми відрегулювали. Зараз поки закриємо клапанну кришку. Замоторювати я його поки не буду. Треба зробити цей кронштейн, зварити, ось відірвало кронштейн. І кришку почистити, намазати герметиком, закрутити її, і хай вона, ну хоча б, я не знаю, хоча б часа три-чотири хай постоїть, щоб герметик схватився. І тоді вже будемо замоторювати. Так що отака профілактика у нас двигуну. А орати вже поїдемо, не знаю, як трохи просохне, днів через два. Бо в нас калюжі стоять, дощі такі йшли оце ось пару днів, що це просто капець. Так що все, тут уже я все закриваю назад, тут нема нічого такого. Все, профілактику зробили. Надіюся, стукати тепер не буде. Отакий двигун у мене.
Д шістдесят п'ять звичайний, вісімдесят четвертого року. Це, кстати, прошлий рік зимою я перший раз на ньому міняв поршневу. На поршневій даже ці стояли, клеймо стояло вісімдесят четвертий рік. Отакі діла. Так, зібрали ми все назад. Клапанну кришку поставили, всю проводочку уложили. І ще такий прикол, що якщо убирають люди стартер, ставлять, пускач убирають. І тут через пускач йде малий круг. Воно йде від ціля і вертається на помп, не на помпу, а на термостат. То багато хто, коли пускач знімає, заглушують оцей ззаді виход. То не знаю, я б не рекомендував би такого робити. Оце малий круг, він має бути. У мене тут стоїть термостат, то вигрівається він до вісімдесяти, держить температуру, бо багато хто, ну не у всіх, не скажу, що прямо у всіх поголовно, ну багато хто, коли отут глуше, починає грітися мотор. Нема малого круга, і він починає грітися. Якось так, не знаю чого. І це я в мене ось одрізав я, де стартер стояв. Получається дванадцять з половиною сантиметрів стара плита одрізалась, приварилася туди плита. Плюс тут ось різьба болт прижимає її прямо до кожуха, тут ось таким петлею приварив. І там знизу он теж два болтика, теж приварив пластинку і теж на різьбу прямо у кожух закрутив. Тому що тут ось, де я сваркою варив пластинку, вона, виходить, тріщина пішла. Ну, чугун як не як, все одно. Ну, щоб не одірвало. Ну, вже шість років, мабуть, чи скільки. Їздить тут, фу-фу-фу. Так, і поставив я ще ж собі мотогодини механічні. Зараз покажу, скільки вже напрацював. Так, понятно, що тут все воно в пиляці. Оце триста тридцять дев'ять мотогодин. Це за, фу, щоб не збрехати, чотири роки, мабуть. Да, чотири года вже, який я поставив. Ото такий наробіток у Ю М З на десяти гектарах у мене. Так що якось так. Все, будемо далі включимося. Вже, я думаю, як будемо з плугом їздити. Тому що грязно капець. Там стоять он калюжі кругом. І плуг чекає своєї черги. Так, намалювалася в нас ще така проблемка. На чотириста двадцять гривень з доставочкою. В общем, я вже тут її раз підварював колись років два назад, але воно опять випало. Значить, зараз зашліфовуємо. Ну і варюємо новеньку. Це такий по ходу діла, бо я й не бачив. Це мені друг підійшов, каже, що то яблука нема. Так, ну, походу нема. Так, тепер найгірша процедура позаді вже. Повирізав я оці сухарики. Я думав, якесь воно стальне чи що, він вигепав їх, воно обичний метал сирець. Ну, тепер будемо вставляти новенькі. Почистили там отвір. Все, воно тут крайній цей стає тугесенько.
Зараз ми його тут вирівняємо, проваримо і потім уже ці всі остальні запчастюльки повставляємо. Так що поки не виключили світло, працюємо далі. Так, є ще раз zobaczymy, як то teraz виглядає. Wszystko w porządku. Так що далі, коротше, варимо, обварюємо його тут по кругу. Яблучко вставив, виставив більш-менш рівненько. По тягам цю сторону вже обварив. Паскудненько, але а знизу ще треба буде доварити. Все, в принципі, в принципі, тут уже порядок. Так, що ж, заварюємо. Що ж, хочу приїхати сюди зараз на огород показати, як я, ну, як плуг орає, в принципі. Але, там вон ще й калюшка стоїть, видно. Але є така куча потопельників, їх треба вивезти. А щоб їх вивезти, треба завести оцього фердердудера. А щоб завести фердердудера, блін, шворку обламав. Потому зробили отаке діло. О! Огінь! Огінь! Все. Бо шворкою дергать, звісно, ще той прикол. Лежали оці всі прибамбаси, оце вже годів п'ять, мабуть, лежать. Оце тільки надумав поставити. Ну, тільки треба для акумулятора зробити щось, щоб поставити. Так, все, як вивеземо оті потопельники, тоді вже включимося з плугом. Гребемно їдемо. Ох, я. Там повен прицеп. Так, над плугом стало. Так, все. Внимание, задній ход. Так. Так, ну що, пробуємо. Акумулятор трішки підсів. Ну нічого. Зараз поїдемо, попробуємо плуга потягати. Мокро, капець, ще треба днів пару ждати. Ну, але ж контент. Зараз попробуємо. Так, тракторець робить, в принципі, нормально. Подивимося потім, щоб ніде масло не текло. Ну, вроді би вже не тектиме.
А мокро так, ось гребеться трактор, коротше, набиває отаку фігню. Во, воно його не знімає, воно просто як глей. Вон. Так що діло не пішло. Значить, що? Правильно. Оранка буде, блін, камера грязна. Оранка буде в наступному разі. В наступному відео. Отакі діла. Так що все. На сьогодні ми оранку закончили. Ну, таке відео вийшло, як отрегулювали клапана. Кстати, до речі, насчет клапанів. Зараз заглушу трактора, що, що сказав би, що, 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 що. Так, все, заглушили. В общем, таким чином можна регулювати клапана на будь-якому моторі, навіть якщо не знаєш порядок роботи циліндрів, то йому клему зняти. То цей, виставляєш перекриття на циліндр, який треба отрегулювати. Прокручуєш колінвал ще на сто вісімдесят градусів. сто вісімдесят? Ні, не сто вісімдесят. На триста шістдесят. Ще на один оборот плюс робиш. На триста шістдесят градусів, да, і тоді там можна регулювати. Ну, то вже таке. Ладненько, все. Поїхали, так сказати, вивозити потопельники. Хороший сьогодні день. Сонечко світе. Природа. Та ти що, красота. Ну, я на природі. Ну, блін, <laughs> якого хрена я туди поперся на ту природу? Коротше, рішив я вивезти потопельники, це насіння, коротше, те, що погане. Ой, тут такі калюшки. Думаю, йо-моє, та чого ж я стою і не їду, гребуся, гребуся і застряв. Йолки-палки. А, колесо пробив. Зараз буду пішки додому йти по машину. Приїду сюди з домкратом, з колесом. І буду міняти колесо. У воді, в калюжі. Ну а що? Прикольно, контент. Да, немало баба клопоту. Природка непогана. Почти вся техніка тут зібралась. Думаю, що ж він не тяне. Колесо, блін, пробив. І з дому виїжджав, вже ж бачив, що вони полупросівші. Думаю, та вже дотягну. Коротше, вже на пустому колесі, десь з поворота там десь метрів двісті, мабуть, на пустому їхав. Я думаю, та що ж він стає, стає, стає. Ну та що, щоб поміняти колесо, туди не підкопаюся, мокро все сідає. Тут весу, блін, я не знаю, кілограм вісімсот-дев'ятсот гарантія. Спустив колесо, щоб поставити. Зараз качаю. Ігорьку, спасибо, підігнав компресор. Якраз вчасно. Так що буває таке. Все, всім до побачення. Вигреблись, виїхали. Тепер кидаю машину тут, закриваю, їду, вигружаюсь, вертаюсь сюди, закидаю колесо в прицеп, їду додому, вертаюся опять сюди пішки. І тоді вже заберу машину і поїду додому. Все, отакі веселі діла, отакі справи. Так що все, всім до побачення.
Ех, звірьок.